Добрий день. Ви всі знаходитесь на відео канала Українське Яблуко. Все буде Україна. І ось що ми зараз спостерігаємо. Можете подивитися. Починає квітнути персик. Це сорт, наприклад, ветеран і лісостеповий з великою квіткою. І ось уже через одну квіточку або в кожній квіточці сидить Оленка волохата, і подивіться. Це тут в полі. Вона ж біля будинку такого немає. Там є поодинокі випадки, а от в полі. Завдяки нашим ріпаководам, які масово розводять на ріпаку, вона збирається і вони її не оприскують. Я вже не раз про це говорив. Ріпаководи нам розводять її. І от перві квіти, на які вона сідає, в основному це навіть не абрикос, а персик. Квітка, бачите, велика. І де велика квітка, вона більш приваблива. І починають масово, масово пошкоджувати. Я думаю, тут вже половину тут, або одна четверта квіток вже пошкоджена. І сідають вони на ті сорта, в яких крупні квіти. Крупні, великі, світлі квіти, білі. А вже на інших сортах, наприклад, на Редхавену, зараз ми перейдемо, подивимося. Тут її майже немає, якщо попадається, то рідко, тому що квіти тут менші і не такі привабливі. Бачите, на Редхавену вона, от одна, я бачу, сидить, там ще одна, а на ветерану лісостеповому масово. Тут їх дуже велика популяція. І ось вони сидять всі і їдять зранку. Тільки сьогодні почало розквітати персик на полі, бо коло будинку він швидше. Чим ми будемо боротися? Ми будемо боротися оцим препаратом. Прованто Вернал сто мілілітрів. Як ви думаєте, скільки він коштує? сімсот гривень. У нас він дорого, коштує сімсот гривень. Але я пробував, у нас є один мигдаль.
Просто зараз туди далеко йти, я би показав роботу його, і він цвіте набагато раніше, ніж цвітуть е, персики. І там зібралася дуже велика кількість, я покропив. Він безпечний для бджіл, пишуть, що він безпечний для бджіл, його можна використовувати два мілілітри. От, е, цього тюбіка хватає на п'ятдесят відер, але я даю чуть-чуть більше, два з половиною мілілітри. О, то десь так на сорок відер хватає його. О, я виборочно оприскую ті персики, які з крупними квітами. І після того, як я оприскав мигдаль, вони їдять і падають кожен день. Там все вже всипано ними, цим е- Оленкою волохатою. От вона вже виїла, от на цій квіточці вона вже виїла все, що можна було виїсти. Тільки дирка лишилась. Отак. Що таке сільське господарство і чому персики такі дорогі, не дешеві? Тому що поки ти їх виходиш, о, то щось воно стоїть. І час, і затрати, і великі кошти. Ось зараз ми почнемо боротися вже з сьогоднішнього дня. Сьогодні у нас одинадцяте квітня. одинадцятого квітня почав розпускатися у нас в основному цвісти персик, і ми починаємо боротися, коли вона виходить. Виходить вона, як правило, десь часов о годин, о десятій годині, і от тепер все більше і більше її. І до вечора вона буде працювати і, літ-, і підлітати, і все більше і більше пошкоджувати. Тому будемо боротися. Я вам препарат показав, можна ним боротися. Працює хорошо, якщо тільки оригінал. Я коли купляв його, ще запитував, якщо це не оригінал, щоб ви там не обі-, не обіжались. Ну, продавець завірив, що це оригінал, і дійсно оказався оригінал, працює хорошо. Ще раз, Прованто Вернал, два, два мілілітри написано, ну, два з половиною можна давати. Тут є мірна така колбочка, сто мілілітрів, сімсот гривень. На цьому буду закінчувати. Продовжуємо доглядати за плодами, за персиком. Це ми в старому персиковому саду, в молодому я вам покажу, як вони цвітуть чуть-чуть пізніше. Там кращий, краща ситуація, там менше е, Оленки Волохатої, там е, в основному Редхавен, який цвіте, і там її менше. Я буду дивитися, якщо буде багато, я ще буду там обробляти. Якщо не буде багато, можливо, і проскочимо. Тому що квіт, цвіту цього року багато, якщо вона пошкоджить десять-п'ятнадцять відсотків, то це не проблема. А от тут вона може виїсти в старому саду багато. Тому я буду його захищати. До побачення, до наступних зустрічей.